Де подивитися бой Усіка і Ф'юрі? Розкажу в кінці відео, але перед цим дуже важлива інформація, максимальний репост. Я створив відео на одинадцять тисяч добу назад переглядів, і там почали писати: дивіться, дивіться трансляцію, можете в телеграмі у мене тут, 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 прикріпляю скріншот. Дивіться, щоб зробити таку трансляцію в Телеграм, потрібно як мінімум підписати цей відеочат. Ось тут скріншот при- прикріпляю. Е, Тому це просто накрутка підписників на нову аудиторію в Телеграмі. Е, Дивіться, по прогнозах, хто виграє. Букмекери кажуть, ось прикріпляю статтю, що виграє Усік. В нього зараз коефіцієнт один сімдесят п'ять, у Ф'юрі два вісімнадцять. Але тут дуже прикол класний. На нічию вісімнадцять. вісімнадцять раз можна подвоїти, це ви можете собі представити. Е, тому е, так, всі аналітики кажуть за те, що Усик виграє, але побачимо далі, як воно буде. Е, дивіться, підписуйтесь на мій інстаграм.